Всем привет, ребята. Короче, вышла обнова в Memes Wars 2. Подивимося давайте в машину. Да, не спрашивайте, звідки в мене такий скін. Ось така нова машина. Ну, я тільки скачав, так що не судіть. Я так думаю. Така нова якась машина. О! Якось прикольно. Бамблбі? Це ти? Оце червона машина, тут це Бамблбі. Интересно, він може превращатися? Так, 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 животные. Животных нових нема. Собака є. Гелікоптер. Що це за гелікоптер? Вау! Ось свинья. А, ні. Ну це похоже на свинью. Ще птаха. Отакий, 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 отакий. Велосипед! Велосипед, самолёт. Так, оружие, оружие, оружие. О, а таке у нас оружие є. В Чикенгані. Таке теж є. А такого нема, такого нема. Ну ладно. Бензопила у нас є. Ну добре. Давайте подивимося карти. Якась Таум 370. Ну ладно, ребят, я вас обманув. Я його вчора тільки скачав, так що я знаю. Вчора такої карти не було. Товн 370. Давайте на неї зайдемо. Вау! Прикольна яка. А для чого тут таймер? Ладно. Уи! Диш. <coughs> Вау, тут багато раз нічого, а вдома можна зайти? Тільки в мене мало оружий. Я забув їх купити. Дома просто прозрачні, бачили? О! Тут, кстати, можна песика поставити. О, песик! Який маленький! Какой красивый! Милашка все-таки. Тут предмети є. А це що? Вау! Тут нова вкладка, їда! Тут піцу добавили. А я. Ой. А, все, понятно.
Пюсик. Интересно, я його ще ніколи не вбивав. Давайте перевіримо, що буде, якщо його вбити. Яка у нього анімація буде? Він що, безсмертний? Я щось не поняв юмора. А тут ми просто прогуляємося через карту. Где песик? Походу, я його реально вбив. Або він це. А чому він такий у нас маленький? <coughs> Я ж вчора помню, був великий. Не такий маленький. Наверно. Ну добре, виходимо. Сейчас собі нік поміняю. Тепер я буду знімати деколи відео по приватці. О. Давайте нажмемо на кнопку play. Интересно, тут будуть як сервера є. Скільки тут ігроків грає, прикольно. Якийсь арабський сервер. О, дивіться, яка нова карта. Такої тоді не було. А, це карта для гонок. Прикольно. Я теж сейчас машину якусь заспавню. Отаку. Так, садимся и поехали. Кстати, звук такий самий, як із Чикенгана. Коли машина їде. Все? Меню. Так. Кідрум. Чалахоус. СА, СА1 і СА2. Якісь два нові карти. Тут несколько нових карт добавили. Даю розробнику Чало Епс, або це не создав Чало Епс. А да, вроде бы це создав Чало Епс. Даєм Чало Епсі хороший привіт, який передається лайком. Він заслужив лайк за таку прикольну ігру. <coughs> Давайте ще подивимося. А тепер С2. А! Це хто? Ребят! Я нову пасхалку знайшов в цій грі. Якщо зайти на С, Е, О, 2, то есть С1, то потім зайти на С2, то потім у нас буде такий скелетон. А чого він на мене не йде? Він просто бере і йде. Интересно, що буде, якщо до нього підійти? Якась нова пасхалка. Ну чо? Це все? Обычный скелет йде, і це все? Вот. Ну ладно.
<coughs> О. О, це карта для гонок. Добре, виходимо. Ну, та карта вже стара. А давайте її поподробніше роздивимося. Так це город будущего. Чи ні? Да, це под город будущего. Це така карта для гонок, але тут гонок нема. Тільки флеш. Тільки нам треба вернути цю карту. Ну це хорошо, що тут игроки різні грають. Тут нова вкладка. Картинки. Це кубики з картинками, мемасики. Дома є. Що це за новий дом? Що це? Що це ще? Капець. Дивіться, у мене тигр. Поехали! Я юмора не понял. Тут що, надо машинами? Кстати, такі у нас похожі гори є в Чикангані, но тільки похожі, не повністю. Такі. Тут світлофор є. Вау! А в Чикангані нема. Хешбек розробник додав світлофор в нашу ігру. О, тут є якась нова кнопка. А ні, це стара. Відтягувати і притягувати. Поворачувати. <coughs> Тортик. А чого не добавили в їжу? Странно. Ладно, помидорка. Игорь! Игорь, як мы давно не виделись! Игорь! Игорь, привет! Игорь! Игорь вернувся в цю ігру. Коли ти вернешся в Чикен Ган, тебе всі ждять. Та мені лень туди йти. Ну, то й добре. А там так прикольно. Ну, Ігор, це старий предмет. Він тут ще з першої обнови цієї гри був. Це якась ще одна кнопка. Викидуємо цю хрень. О, бомба! Интересно, а якщо в неї стрельнуть?
Я нажимаю взяти, а воно взривається. Такого раніше не було. Це все. А тепер я здох. Ну добре. Все. <coughs> Так. Ось така карта для гонок. Дивіться, тут бак від говновоза. Кстати, машина говновоза у нас є в оригінальному Чикангані. Це якийсь вроде бы новий самолёт. Да, це новий самолёт, я його купив. Ой! Ні. Тут мало місця. Так, виходимо. Чолохаус. Давайте зайдемо на Чолохаус. Ну, це стара карта, ну я зайду. Кстати, тут свиня є. Свинюшка! Вона тільки в приватках. Я все-таки не хотів скачувати приватки якісь на Чікенган, ну такі скачав. Цілих три. Ну, у мене там ще два є, бо я скачав три приватки. І цю вам я буду показувати. Уї! Уї! О, це що? А, ну да. Таке вже було ж. Уї! Дивіться. Що це? А чому він впав? Дивіться, я нажмув на оцю кнопку. А чому не впав тоді? Это вже ніхто не знає, це черепок. Кстати, так можна скелета зробити. Якось попитатись. Кстати, так. О, дивіться, чому він такий великий? Кстати, такий предмет у нас є в Чикангані. Ну чому він такий великий? <coughs> О, що це? Лавка? А, це диван. Ну для мене це буде лавочка. О, що це за білий крадват? О, дивіться, земля, це новий предмет. Цей білий крадват. Надіюсь, що розробник Chalo Apps це пофіксить.
Кстати, а його даже і не фіксили. У нього і так і було з дирочки такими. Це хорошо. І це у нас теж лежить, блін, бісе. А чому воно таке маленьке, ей? Вой, вой, вой. Дивіться, як я швидко літаю. Тут сквозь стіни, а ні. Тут не можна сквозь стіни пролітати. Кстати, о, дивіться. Ну, розробочки, чало Епс. Це що, баг якийсь чи що? Бо я щось юмора трохи не поняв. Лежанка. Жаль, то, що в неї лягти не можна. І емоції. Просто пиш. Написав про. О. Хе. А ні, сюди, на жаль, не можна сидіти. Зато в це місце можна поставити якесь дерево чи якийсь кустик. Або помідор, який дуже великий. Ну нічого, отак. Типа вирос. І потім з ним можна робити пельмені. Дуже вкусно, кстати. З помідором пельмені. Дуже вкусно, кстати. Раджу вам це зробити. <coughs> Зробіть пельмешки, а потім нарізайте помідорчиків на отакі маленькі квадратики. І потім їх порозсипати по кожній пельменці. І потім ще додати солі і перця. І це все. Земля. Земля. Я повелитель мира. Весь мир у меня в руках. Макалабух, я хватит баловаться. Окей. Я убегаю. Кстати. А це я. Да, в мене такий скін. А як тоді ними бити? А, отак. Звук такий самий, як із Чикенгана. О! Все як в Чикенгані. Ні, це вже ні. Чи так? <coughs> Кстати, коли пристрелювання, ну не тільки таке показує, ну і отаке. Отакі зв'язочки. Ну добре, уходимо звідси. Тут яка обнова це нова? 1.1.33 33. Ладно.
Тепер я буду почти все время займатися на цій карті. Давайте ще якийсь. Порт! Тут нова карта порт. Це типу як порт Бейс. Бачите? Порт Бейс, типу як. Ну це прикольно. Ну це ж чел Апс. Він додає все як. О, це що за карта? А, так це стара карта. Стара. Стоп, я не поняв. Тут убрали. А ні. А що це за? Це що, типа місяць? А давайте туди полетим. Бо я юмора трохи не понимаю. Ах ти ж падль, тут графіка. Блін, а чого я падаю тут? Полетели! Не, ну нафиг. Буду просто летіти. Це космічний самоліт, як я поняв, да? Чи що? Тут убрали землю.